Друге питання, яке би хотів переговорити і обговорити, це є питання, яке стосується візиту президента 7 числа на Тернопілля і мого перебування в Почаївській лаврі. Знову ж таки, жодним чином, як то пишуть інші засоби масової інформації, я не збирався і не збираюсь і не буду виправдовуватися. Мета візиту мого була одна – передати цей пакет документів, який я і передав президенту. Це є всі рішення, копії всіх рішень, які стосувалися Почаївської лаври. Відверто скажу, ну, напевно би іншого би шансу потрапити до Почаївської лаври я би, напевно, не мав би. Навіть, знаєте, ловлячи погляди тих служителів, напевно, я там персона нон-грата, знаєте, після тих всіх рішень. І іншої би нагоди, напевно, би і не мав. І добре, що я там був і пересвідчився, що Почаївська лавра зараз, як вона є, з повністю тим наповненням, це є